Ви вже розказували, що у вас був реабілітаційний досвід, вірно?
Так, все вірно. Цей тиск, який чиниться там, ну, для різних людей по-різному, для мене це було нестерпно. Але в мене стався зрив на, на основі робочих проблем. Завезли мене в реабілітаційний центр закритого типу. Я там пробула місяць, мені це важко далося. Об'явила голодовку, десять днів нічого не їла, не вживала ніяких ліків.
Тобто ваш попередній реабілітаційний досвід суттєво відрізняється від того, що ви знайшли в
Так, суттєво відрізняється. Ти знаходишся в досить таких умовах, коли ти начебто це робиш під тиском дуже сильним. Психотерапія там була тільки три рази в тиждень.
Мгм.
Все, весь, весь інший час ми займалися або прибиранням, або байдикуванням. Нам навіть сіла начебто територія, яку показували нашим рідним, але нас насправді не виводили на неї. Дуже рідко. Ми
Що стало пусковим якимось моментом?
Пусковим моментом стало те, що я після рехаба закритого типу насправді сім з половиною місяців не вживала. І всі залежні знають, що ну, зриви бувають. Але потім при проблемах знову у мене стався запій. І я вже сказала чоловіку, що я ну, відчуваю, що мені потрібно десь поїхати, бо я ну, не відчуваю, що я вдома з цим справлюся. Замін...
Постійно.
Самостійно. Я їхала в Mentalhub якось спокійною душею, тому що я знала, що це не те, не той заклад, де забирають телефони, де не випускають на вулицю. Їхала, навіть не очікувала. Дуже сімейне якесь таке відчуття, що ти приїжджаєш начебто в родину, тільки в якій основа цієї родини – це проблема, з якою всі хочуть справитися.
Ем, Тобто, <clears throat> якщо я правильно зрозуміла, цих двох тижнів все ж таки було недостатньо.
Абсолютно, двох тижнів це недостатньо. Деяким людям ще треба <laughs> два-три тижні просто фізично хоча б прийти. Я приїхала в досить непоганій фізичній формі. У кожного абсолютно свій має бути термін.
Які моменти ви би виділили для себе і тим самим поділилися би?
Ну, перше, це відношення до залежних людей. Дуже чоловічеське, людське, коли тобі намагаються допомогти. По-друге, якісь запитання, ти завжди знаходиш відповідь. Якщо тобі треба щось психологічно підсказати, чи тобі треба побутово щось, чи якісь треба в магазині речі, чи тобі треба посилку забрати, чи тобі треба ще... Тобто і психологічно допомагають, і побутово також.
Сервіс, як такий <laughs> готель якийсь, да, в такому плані?
Вас були в закритому закладі, хоча б раз, якщо були, то вони оці
Вони, вони все поняли.